Всім доброго дня! Розглянемо зараз Android приставку або міні-ПК, Android Mini PC, називають їх всіх по-різному. Але ціль в них одна – збільшити функціонал телевізора в рази. Тобто жоден смарт-телевізор, який зараз випускається на ринку, не є конкурентом такої приставочки. Тобто, маючи звичайний простий телевізор, за рахунок цієї приставки можна збільшити функціонал в рази. Так, на AnTuTu набрав ця моделька. Моделька є CX 919 16389 очків. Це є з чотирьохядерним процесором по 1,6 ГГц. Ядро з 2 ГБ оперативки, 8 ГБ вбудованої пам'яті має. Так, підтримує Full HD розширення, якщо телевізор підтримує. Має вільної пам'яті має 5 ГБ, ну, в AnTuTu це все можна буде прочитатися. Так само можна без проблем заходити на будь-який сайт, відтворювати будь-яке відео. Ну, от зараз зайдемо в перший любий онлайн-кінотеатр. Керувати тим всім можна за допомогою ось такого пульт. Зразу йде з клавіатурою і з мишкою. Досить удобна така штучка. Іменно в цієї модельки є ще додаткова антена. За допомогою цієї антени краще сприймається сигнал, краще сприймається Wi-Fi.
Звук можна додати як на самому телевізорі.
Кинокомпания Screen Gems, Константин Фильм и Дэвис Films представляют.
Тобто з
Фильм и Дэвис Films представляют.
самого Play Market можна доставляти, наприклад, IP телебачення, якщо вас цікавить. Тобто Android дає дуже великі можливості, операційна система. Ось у нас тут, якщо в пошуку додати. Ось ці всі додатки є безкоштовні, є платні додатки. На платних додатках, звичайно, каналів більше і працюють вони, можливо, краще. Ось, ну, платними додатками я не користувався. Це розказав вроді би детально. Всім до побачення.